Суд виправдав викладача Львівської політехніки Дмитра Зербіна за демонстрацію порно під час тестів. Повторна експертиза визначила програму для тестування безпечною та підтвердила, що вона містить функції переключення уваги та зняття напруження. 59-річний викладач свою провину в суді не визнав. Окрім того, запевняє, що його унікальна навчальна комп'ютерна програма розроблена таким чином, щоби унеможливити студентам доступ до сторонніх розробок. Начебто жодних скарг від спудеїв на роботу цієї комп'ютерної програми він не отримував. Нагадаємо, гучний скандал у Львівській політехніці виник у 2020 році. Тоді про порно на парах повідомили саме студенти першого курсу Інституту комп'ютерних наук. Вони були шоковані побачити порнографічні зображення під час тестування з дискретної математики. Згодом навіть опублікували відео цієї надсучасної методики.
На першому запитанні ми могли зразу побачити оголену дівчину.
Ну і що? Вас це смущає?
Нас
Підбирайте тоді іншої картинки.
Проблема в тому, що при виборі іншої картинки теж були оголені дівчата. І, наприклад, в нас в групі дівчата дуже соромились цього.
Так?
Під час виконання завдань спудеї повідомили викладача, що декому з них навіть не виповнилося 18 років. Однак освітянина це не зупинило. Сам же Дмитро Зербін стверджував, що це лише релаксуючі зображення. Вони відповідають певній методиці навчання, яку він запозичив у японців. На його думку, студенти мають навчатися із задоволенням. Після інциденту викладача спершу відсторонили від роботи на певний строк та винесли йому догану. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.